Наші захисники, дякуємо за ночі, що проходять завдяки вам.
Наші захисники, дякуємо за ранки, що настають завдяки вам.
Дорогі захисники!
Дякуємо за боротьбу з нашим ворогом.
Наші захисники, дякуємо вам за можливість чути, як співають пташки.
Доземний вам уклін. Ви всі для нас герої. Бережіть вас, Боже.
Дорогі наші захисники, нехай вас всіх оберігають ваші ангели-охоронці.
Ще зовсім трішки, і розцвіте земля, і розквітне наша Україна. Віримо в перемогу, молимось за вас.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема там, батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Та